Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – це віднімання одноцифрових чисел від числа 11. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Сьогодні працюємо за підручником сторінка 29-30 і друкованим зошитом сторінка 18. Розпочнемо з усної лічби. Гра «Чарівні квадрати». Давайте пригадаємо, як з ними треба працювати. Роздивимося лівий квадрат. В середині квадрата в нас знаходиться число. Це сума чисел по горизонталі та по вертикалі. Подивимося верхній рядок. У нас які є числа? 1 і 6. Правильно. В сумі це скільки? 7. Так. Скільки не вистачає до 11? Яке число треба вставити? Правильно, дітки, 4. Так, подивимося тепер справа. У нас є числа 6 і 3. В сумі це скільки? 9. Молодці. Скільки не вистачає до 11? Правильно, 2. Тепер роздивимося знизу числа. Є 5 і 3. В сумі це скільки? Правильно, 8. Скільки не вистачає до 11? Вірно, 3. І зліва дивимося числа 1 і 5 в сумі. Це 6, молодці. Скільки не вистачає до 11? Правильно, 5. Ви розумнички. Тепер подивимося з правої сторони квадрат. Всередині у нас яке число? Правильно, 12. Отже, сума всіх чисел повинна бути 12. Роздивляємося зверху числа. Давайте тепер самостійно пробуйте. Яке число потрібно вставити? Правильно, 3. Дивимося справа. У нас є 4 і 6. Яке число потрібно вставити? Вірно, 2. Так, дивимося знизу, є 2 і 6. Яке число потрібно вставити? 4. І з лівої сторони дивимося, є 5 і 2. Яке число не вистачає?
Молодці! 5 не вистачає. Розумнички. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошити від вашого останнього запису. Пропускаємо 4 клітинки. На п'ятій посередині записуємо число. Класна робота. Сьогодні каліграфічна хвилинка така. Вам потрібно записати числовий ряд, продовжуючи його до 100. Подивіться уважно на числовий ряд. 11, 22, 33, 44, 55. Я сподіваюся, що ви вже здогадалися, як треба продовжити. А зараз пропускаємо клітиночку вниз і записуємо МД – математичний диктант. Нагадую, що математичний диктант пишеться в рядок через кому. Пишемо тільки результати, в кінці поставите крапочку. Отже, приготувалися. Для дитячого садка подарували 9 ляльок, 2 м'яча і 5 машинок. Скільки всього іграшок подарували? Порахуйте усно, запишіть тільки результат. Наступне. У магазин привезли 100 кілограмів яблук. За день продали 30 кілограм. Скільки кілограмів яблук залишилося продати? Порахуйте, запишіть тільки результат. Наступне. Довжина хвоста лисиці 40 см, а довжина хвоста вовка 45 см. Чий хвіст довший? Наскільки він довший? І останнє. Діти в парку знайшли 8 каштанів, а жолудів на 4 більше. Скільки жолудів знайшли діти? Отже, давайте перевіримо. Перші задачки у нас повинна відповідь бути 16, в другій 70, в третій 5 і в четвертій 12. У кого не так, будь ласка, виправляйте. Попрацюємо з підручником. Відкривайте сторіночку 29. Виконаємо завдання 1. Виконаємо його усно. Перед нами наш числовий промень. Спробуємо з вами виконати дії у виразах. Роздивимося вираз в хмаринках.
Отже, перший вираз 5 відняти 2. Знайдіть 5 на числовому промені. Для того, щоб відняти число, нам потрібно рахувати на числовому промені в ліву сторону. Коли у нас було додавання, ми рахували вправу, а віднімання ми рахуємо вліву. Отже, 5 віднімаємо 2 одиниці дорівнює 3. Так, знаходимо тепер 11, другу хмаринку дивимося, да? 11 знаходимо. Віднімаємо також 2 одиниці, це дорівнює 9. Пробуємо робити далі. 7 відняти 5. Знаходимо на промені 7, ставимо пальчик. Віднімаємо 5 одиниць. Рахуємо куди, діти? В ліву сторону, нагадую. 5 одиниць рахуємо, це дорівнює, правильно, 2. Молодчинки. Наступний 11 відняти 5. Знаходимо 11 на числовому промені. Рахуємо в ліву сторону 5 одиниць. Виходить яке число? 6. Наступний вираз 4 відняти 3. Знаходимо 4 на числовому промені. Рахуємо 3 одиниці вліво. Зупинилися на одиничці. Значить, 4 відняти 3 буде 1. Наступний вираз 11 відняти 3. Знаходимо 11. Рахуємо вліво 3 одиниці. У нас виходить яке число? 8. Молодці. Наступний вираз 6 відняти 4. Знаходимо 6 на числовому промені, ставимо пальчик. Рахуємо 4 одиниці вліво. Рахуйте, діти. Зупинились на якому числі? 2. Отже, 6 відняти 4 дорівнює 2. Далі 11 відняти 4. Знаходимо 11. Рахуємо 4 одиниці вліво. Зупинились на якому числі? На 7. Тому 11 відняти 4 дорівнює 7. Два останніх вираза зробіть самостійно. Переходимо до завдання номер 2. Виконаємо його також усно. Нам потрібно з вами пройти ланцюжком. Перед вами гарні, чудові м'ячі. А які це м'ячі, діти, ви здогадалися? Вірно, це баскетбольні м'ячі. Отже, давайте пройдемо цей ланцюжок. На першому м'ячі у нас всередині 6 написано. Йдемо по доріжці, додаємо 5, і на наступному м'ячі у нас виходить що?
Вірно, 11. Так, далі 11 віднімаємо 3, йдемо по доріжці. І на наступному м'ячі у нас повинно що з'явитись? Вірно, 8. Далі йдемо донизу, 8, додаємо 7, виходить 15. І 15 віднімаємо 1, дорівнює 14. Молодчинки. Трошки відпочинемо. Працюємо з вами далі. Виконаємо завдання номер 3. Виконаємо його також усно. Які числа сподобалися песику? Нам потрібно з вами перевірити це. Отже, роздивимося перший вираз. 24 відняти якесь число, яке з'їв песик, дорівнює 20. У нас вираз з вами на віднімання. Давайте пригадаємо числа, як називаються при відніманні. Правильно, зменшуване, від'ємник, різниця. Чого у нас не вистачає? Правильно, від'ємника. Давайте пригадувати правило, як знайти від'ємник. Вірно, потрібно від зменшуваного, від більшого числа, відняти різницю. Отже, щоб знайти, яке число тут з'їв песик, нам потрібно 24 відняти 20. Це дорівнює скільки, діти? Правильно, 4. Отже, песик з'їв циферку 4. Подивимось наступний. Приклад на додавання. 5 додати якесь число дорівнює 13. Як називаються числа при додаванні?
Вірно, перший доданок, другий доданок, сума. Давайте пригадувати, як знайти невідомий доданок. Вірно, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, щоб знайти, яке число з'їв песик, потрібно від 13 від суми відняти відомий доданок. Це дорівнює скільки? Правильно, 8. Отже, песик з'їв число 8. Наступний подивимося вираз. 16 відняти якесь число дорівнює 12. Як нам знайти це число? Вірно, потрібно від зменшуваного відняти різницю від 16 відняти 12. Скільки це дорівнює? Ану, пригадуйте, ми вже таке трошки вчили. Потрібно від десятка відняти десяток. 1 відняти 1 буде скільки? 0. І від одиниці відняти одиницю. 6 відняти 2. Правильно, буде 4, тому що десятків у нас немає 0. Добре, з'їв песик число 4. Роздивимось наступний. Як знайти? Вірно, діти, потрібно від зменшуваного від 80 відняти різницю 50. Скільки це буде? Молодці, буде 30. Отже, песик покуштував число 30. Так, наступне дивимося приклад на додавання. Як знайти невідомий доданок? Вірно, потрібно від суми відняти відомий доданок. Скільки це дорівнює? Правильно, 5. Отже, песик з'їв 5. І останній дивимося вираз. 11 відняти якесь число дорівнює 4. Як нам знайти це число? Правильно, треба від зменшуваного відняти різницю. 11 відняти 4 скільки дорівнює? Правильно, дорівнює 7. Наступне завдання 4. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит вирази 4. Сьогодні ми з вами будемо вчитися віднімати одноцифрове число від 11. Розберемо з вами два різних способи. Перший спосіб такий. Записуємо з вами вираз 11 відняти 7.
Для нашого способу нам потрібно число 11 розкласти на два зручних доданки. Перший доданок – це буде десяток, а другий – те, що залишається. Отже, в числі 11 скільки десятків? 10, а одиниць 1. Отже, 11 – це 1 плюс 10. І ще не забуваємо, що треба відняти 7. Добре. Роздивимось тепер цей варіант. Якщо у нас 1 плюс 10 є і мінус 7, як нам краще тут порахувати? Нам потрібно спочатку від десятка відняти 7, а потім додати ще одиничку. Отже, 1 буде плюс 3 дорівнює 4. Отже, 11 відняти 7 дорівнює 4. Діти, ми так розписуємо з вами для того, щоб ви зрозуміли, як потрібно рахувати усно, як в голові треба вистраювати ці циферки. Ми це робимо тільки один раз. Далі ви вже перестаєте розписувати і вже починаєте рахувати усно. Запишемо наступний вираз. 11 відняти 4. Отже, знову що ми беремо? 11 розкладаємо на 1 і 10, бо нам потрібен десяток. Далі від 10 віднімаємо нашу 4. І потім до одинички додаємо результат 6 дорівнює 7. Наступне запишемо 11 відняти 9. Так, знову 11 ми розділяємо на 1 і 10. І не забуваємо відняти число. Далі нам потрібно від десятка відняти 9. Це буде скільки? 1, правильно. І до одинички додати 1. Дорівнює 2. Записуємо наступний вираз. 11 відняти 2. 11 розкладаємо на 1 і 10. Не забуваємо відняти 2. Далі від 10 ми віднімаємо 2. Результат у нас який буде? 8, правильно. І ще додаємо одиничку, дорівнює 9. Якщо для вас цей спосіб зручний, будь ласка, користуйтеся ним.
А зараз роздивимося другий спосіб. У нас є 11 зелених квадратиків. Нам потрібно відняти 2. Яким способом ми це будемо робити? Скільки потрібно забрати від 11 квадратиків, щоб став десяток? Тобто ми з вами утворюємо десяток. У нас є 11. Скільки потрібно забрати, щоб став десяток? Правильно, забираємо 1. І у нас утворюється десяток. Але ж нам треба відняти число 2, а забрали тільки 1. Скільки ще треба забрати? Вірно, ще треба забрати один квадратик з десятка. Отже, цифру 2 ми з вами розділимо на 1 і 1. Чому так? Тому що 11 відняти 1 утворюється десяток. І ще віднімаємо те, що залишилося, і дорівнює це 9. Отже, 11 відняти 2 дорівнює 9. Тут існує правило, що спочатку потрібно відняти стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім відняти решту. Спробуємо ще раз. У нас є знову 11 квадратиків зелених. Нам потрібно відняти 5. Отже, скільки нам потрібно забрати квадратиків, щоб утворився десяток? У нас є 11, забираємо скільки, щоб 10 було? Вірно, діти, забираємо один квадратик, і у нас утворюється десяток. Порахуйте, у нас 10 квадратиків стало. Так, але ж у нас 5 треба відняти, а не 1. Скільки ще треба забрати від десятка? Правильно, 4 ще треба забрати, тому що 1 ми забрали, а п'ятірка складається з 1 і 4. Отже, 5 ми розділили в цьому випадку 1 і 4. Тому що 11 відняти 1 дорівнює десяток. І ще віднімаємо 4 дорівнює 6. 11 відняти 5 дорівнює 6. Сподіваюсь, ви цей спосіб зрозуміли. Ви можете користуватися або цим способом, або попереднім. Давайте попрактикуємося. Завдання номер 6. Виконаємо його письмово. Запишіть в зошит вирази 6.
Спробуємо повіднімати. Записуємо 11 відняти 3. Пригадуємо наш спосіб. 11 ми записуємо, а 3 розділяємо на зручні доданки. На які? На такі, що перше число утворив десяток, віднімаючи від 11. Це 1 і 2. Молодці. Бо 11 відняти 1 у нас утворює десяток, і віднімаємо ще 2 і дорівнює 8. Молодці. Подивимось наступний вираз. 11 відняти 6. 6 ми розділяємо на які зручні доданки? На 1 і 5. Правильно. Чому так? Тому що 11 відняти 1 буде десяток, а ви знаєте, що від десятка рахувати набагато легше. І 10 відняти 5 дорівнює 5. Молодці. Поставте відео на паузу і два наступних вираза виконайте самостійно. Давайте перевіримо. 11 відняти 8 дорівнює. 8 ми розклали на 1 і 7. 11 відняти 1 дорівнює 10. І віднімаємо ще 7 дорівнює 3. 11 відняти 7. 7 ми розклали на 1 і 6. 11 відняти 1 буде 10 і віднімаємо ще 6 дорівнює 4. Подивимося з вами завдання 7 і 8. Виконаємо їх одночасно. Виконаємо його письмово. Це задача. Запишіть. Задача 7. Давайте прочитаємо. Від стрічки завдовжки 6 дециметрів відрізали шматок завдовжки 20 сантиметрів. Скільки сантиметрів стрічки залишилося? І одразу читаємо восьме завдання. Наскільки менше стрічки відрізали, ніж залишилося? Отже, давайте запишемо коротку умову задачі. Про що задача? Вірно, про стрічку. Що про неї сказано? Що була стрічка завдовжки 6 дециметрів. Правильно. Що потім зробили з цією стрічкою?
Вірно, діти, її відрізали. Відрізали 20 сантиметрів. Молодці. Що треба знайти в задачі? Правильно, скільки сантиметрів залишилося? Молодці. А ще що треба знайти? Читаємо восьме завдання. Наскільки менше стрічки відрізали, ніж залишилося? Правильно. Але перед тим, як поставити дужку якусь, давайте з вами 6 дециметрів перетворимо в сантиметри, для того, щоб нам було зручно. Отже, скільки в одному дециметрі сантиметрів? Правильно, 10 сантиметрів. А в 6 дециметрах скільки буде? 60. Молодці. Отже, як позначити нам, наскільки менше стрічки відрізали, ніж залишилося? Правильно, це наша дужка з двох сторін стрілка. І не забудьте написати на невідомо сантиметрів менше. Отже, скажіть, чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, наскільки менше відрізали, ніж залишилося? Звісно, не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки залишилося. Нам потрібно спочатку знайти, скільки залишилося. Отже, було 60 см, відрізали 20. Як знайти, скільки залишилося? Вірно, будемо розв'язувати дію віднімання. Поставте відео на паузу і запишіть першу дію. Отже, тепер ми знайшли, скільки залишилося. Знаємо, скільки відрізали. Можемо знайти, наскільки менше відрізали, ніж залишилося? Зможемо. Якою дією будемо це робити? Пригадуємо правило. Щоб порівняти, потрібно відняти, молодчинки. Отже, ви записуєте другу дію самостійно і не забувайте про відповідь. Самостійно виконайте ще завдання в друкованому зошиті на сторінці 18. Завдання номер 3, 4 і 5. Дякую вам за урок. Оберіть листочок вашого настрою, намалюйте його в зошиті. До побачення!